Охмадит після консультацій за 9 лямів вирішив, що за 307 мільйонів його відбудовуватиме маловідома фірма статутним капіталом 5 тисяч гривень, сумнівними власниками і тухлим душком попередніх ніби реалізованих проєктів. Будь Технологі і Сенсар мають землю у зеленому передмісті Львова, нібито для будівництва реабілітаційного центру для воїнів АТО. Однак виявилося, що 99% площі забудови мав зайняти торгово-розважальний центр. Компанія пропонує ціни в два рази вище ринкових, фактично сподіваючись відмити якнайбільше грошей. Найбільші статті видатків припадають на ремонт фасаду. Квадратний метр панелей Reynaers від Bud Technology коштуватиме 37 гривень. Ріола Модуль пропонувала встановити їх по 21 гривні. І я скажу більше, фірма Ріола Модуль цей корпус і будувала. Вони повідомили, що після удару вони вже встигли безкоштовно виконати ремонт так званого